Доброго дня! Сьогодні в нас буде відео про заблокування дверей. Як відомо, що коли автомобіль заводиться і починає їхати більше 10 км на годину, двері автоматично блокуються. Або можна їх заблокувати також цією кнопочкою, що тут знаходиться. Але ці всі блокування не захищають від відкриття дверей з середини салону. Двері відкриваються. І тому, якщо в нас по дорозі є хтось, хто може догадатися вийти на ходу, діти, наприклад, то ці варіанти нам не підходять. Для цього, щоб ніхто не вийшов під час їзди на автомобілі, у нас є ось така кнопочка додаткова. Коли ми нажимаємо на цю кнопочку, двері блокуються і навіть зсередини їх уже відкрити не можна. Всім, кому було корисна підсказка, користуйтеся на здоров'я. А на цьому все. Зустрінемося в іншому відео. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, відписуємо коментарі. Буду радий почути вашу думку і стати кращим. Мирного неба!